Христос на віслюку в'їжджає в Єрусалим як цар згідно стародавнього пророцтва пророка Захарії. Народ в захваті, його вітають, славлять, але він розуміє, що це ненадовго. Зараз люди стелять перед ним одяг в знак пошани, але скоро з нього самого зухвало зірвуть одяг і стратять. Зараз він сидить на спині віслюка, але скоро на його спині буде хрест. Зараз люди кидають листя пальмового дерева перед ним, але скоро він сам буде висіти на дереві Голгофи. І він знає про це, але продовжує свій шлях, як цар, з царською гідністю і честю. Посеред земного швидкоплинного тріумфу він пам'ятає свою головну ціль – Голгофський хрест, спасіння людства, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це по правді царський подарунок справжнього царя.